Доброго дня, друзі! Вітаю вас знову на нашому каналі. Сьогодні черговий огляд, і цей огляд мені вдвічі приємніше проводити, ніж всі інші огляди. Чому саме? Ну, як всі бачите, я в такій бейсболці від компанії МНАГОР. У нас лого буде теж МНАГОР. Що це за компанія і чому мені так приємно дану компанію представляти? Ну, по-перше, МНАГОР – це компанія, яка е, є, е, яка займається суто селекцією цукрової кукурудзи. Це перше. А друге, це українська компанія. Що саме головне, це українська компанія. І дана компанія виходить вже на світовий ринок у селекції цукрових кукуруз. І е, багато ми вже е, знаємо, е, багато хто знає вже м, продукцію даної, даної компанії. Вот. Е, але ж я ж кажу, саме приємне це те, що це український виробник, українська селекція і це наш український товар, який вже відомий, в принципі, у всьому світі. Е, значить, керівник компанії Михайло Нагорняк, з яким я спілкувався е, у Фейсбуці, потім ми познайомились, почали спілкуватися вже по телефону, і він запропонував провести випробування нашої української селекційної цукрової кукурузи в мене на ділянці, і взагалі, як вона буде себе вести, і так далі, і так далі, і так далі. Значить, хто постійно вживає цукрову кукурудзу, то вже, в принципі, по місту, де я живу, знаю, що багатьом відома така цукрова кукурудза, як Білий кролик. Значить, з кожним роком компанія МНАГОР, знаючи деякі моменти по цукровій кукурудзі Білий кролик, ось вона така, постійно оновлює її смакові якості, і в цьому році вже на ринок виходить е- оновлений Білий кролик, в якому, е- ті самі, е- в якому підвищені, підвищені смакові якості, в якому підвищені цукри. Е, звісно, багато хто скаже, що Білий кролик не такий цукристий і не такий смачний, як е, деякі, ну, як інші кукурузи, які представлені в нашому на ринку. Але зауважимо такий момент, що люба біла кукуруза буде по своїм смаковим якостям уступати біколору або моноколору жовтому. Тому білі кукурузи солодкі – це взагалі інший сегмент солодких кукуруз. По-перше, цю кукурузу, білу кукурузу, а особливо білий кролик, можна віднести до легких кукуруз, до кукурудз, які легкі на засвоєння. Хто вживає кукурузу солодку, а ми багато, багато хто вживаємо, ми знаємо, що деякі люди, хто мають вади зі здоров'ям у шлунку, відчувають тяжкість від вживання жовтої або біколорної кукурузи. Тому білий кролик ми, звісно, будемо рекомендувати вживати людям, яких, яким оця важкість не потрібна. От. Це білий кролик, оновлений. Будемо пробувати, будемо пропонувати нашим покупцям на вживання. Наступна кукуруза вже, в принципі, відома на території України, український новий біколор. Отакий він біколорчик. Значить, по е, этим самим, по характеристикам, що можемо сказати, качани великі, понад двадцять три сантиметри. Це дуже гарні, гарний показник е, довжини качана солодкої кукурузи. Містять двадцять п'ять відсотків білих та сімдесят п'ять відсотків жовтих зерен. Достигає за вісімдесят-вісімдесят два дні. Цукристість двадцять три відсотки. Я скажу так, це буде один із конкурентів на ринку України і на світовому ринку. Оця новий український біколор всім відомої кукурудзи Ракель. Буде в нас Ракель, тому будемо, як, будемо пробувати і Ракель, і цю, і ще один у нас буде від іншої компанії, теж Біколор. Будемо спробувати, будемо пробувати і визначатись, звісно, хто ж кращий. Також е, є така моноколор кукуруза Ромео від МНАГОР.
Значить, по кукурудзі довжина качана понад двадцять п'ять сантиметрів. Я скажу, мало хто із цукрових кукуруз як обладає, забув. Мало хто з цукрових кукуруз має, ага, має е, таку довжину качана. Тому, е, будемо казати так, це великий плюс для цукрової кукурудзи. Середня стигла кукурудза сімдесят вісім вісімдесят днів, зерно яскраво жовте, цукри двадцять два відсотки. Але моножовта кукурудза, вона хоч і має менше цукрів, але в неї вкусові якості по, ну, якщо порівнювати білу або біколор, в жовтої кукурудзи завжди буде яр-, яркіший смак. Наступна кукурудза. Дуже цікава кукурудза. Вишиванка. Таке приємне, що український виробник вивів таку, селекціонував таку кукурудзу. Вона поєднує в собі білі, фіолетово-червоні та жовті зерна. Що саме цікаве, от дійсно я так проглядав деякі відео з даної кукурудзи, з випробувальних площадок. Вона дійсно от схожа на вишиванку, тому що не тільки от фіолетово-червоні і фіолетово-сині зерна, а ще такі перехідні кольори від білого до е, темно-фіолетово-червоного, яскравіші, тускніші. І сам, сам качан, е, получається, ми дивимось, і як вишиванка, дуже приємно, що МНАГОР, українська компанія, вивела таку е, кукурудзу з таким чудовим кольором, з такими відтінками. Ну і е, будемо казати так. Кладязь, кладязь е, антоціанів, підвищен, підвищений вміст антиоксидантів у дуже цікавої кукурузи. В світі декілька компаній, які займаються селекціями такої кукурудзи, займаються іменно селекцією такого, такого кольору кукурузи. Сама назва Бордо вже нам каже про те, що ця кукуруза Не придумали, ну, не, ще лого не зняли, тому я покажу лого з буклета, яка ця кукурудза. Ця кукурудза повністю фіолетова. В принципі, хто зацікавиться, може знайти у Фейсбуці сторінку Михайла Нагорняка. Це головний селекціонер компанії «МНАГОР». Він там розказує про цю кукурудзу, історію її виведення, для чого її виводили і хто зацікавився даною кукурудзою. Значить, <clears throat> зерно, як я вже казав, має антиоксидантні властивості. Перша українська червона солодка кукурудза, і перша вона така в світі, достигає, достигає за сімдесят чотири сімдесят шість днів двадцять три відсотки цукрів. Ну, я скажу, це досить, досить високі цукри, як для солодкої кукурудзи. Досить незвичний вид, повністю фіолетова. От, тому, будемо казати так, я думаю, вона посяде своє місце на ринку солодких кукуруз в Україні і, дай Бог, в усьому світу. Компанії «МНАГОР» тільки процвітання, тільки натхнення. Ну, а так як українці працьовиті, не працьовиті ніхто більше в світі. Тому за те, що компанія «МНАГОР» працює, в ній працюють працьовиті люди, це і так зрозуміло, бо всі українці. Значить, покажу зараз з буклета. Оце кукурудза Мнаго-, Бордо від МНАГОР. Там те місто, де я мешкаю, зараз чуть-чуть рядышком з цим містом мешкаю, ми будемо проводити в місті акції по випробуванню даної кукурузи літом, коли вона достигне. Будуть всі п'ять ку-, всі, всі п'ять кукурудз будуть проходити як акції випробування в місті, тому чекаємо вас на ці, на ці акції, будемо е, як анонсувати в місцевій групі про проведення акцій, де в якому місті вони будуть проходити дегустаційні акції отакої кукурудзи. От. Тому Будемо казати так. Огляд, в принципі, на продукцію МНАГОР ми закінчили. Всім добра, злагоди, миру та натхнення, всім великих врожаїв. Компанії МНАГОР процвітання, виходу на міжнародний е, ринок. Дуже приємно, що є в Україні такі все ж таки селекційні компанії, які просувають Україну на ринку цукрових кукуруз. Бажано, щоб таких компаній селекційних було в Україні більше і більше. От, щоб Україну в світі знали не так, не тільки як залізну державу, яка витримує натиск ворога, а і компанію, яка виготовляє найкращі продукти харчування в світі. На цьому, мабуть, все. Всім дякую. Чекаємо на результати випробувань. Дуже багато сподівань, дуже багато надій. Компанії МНАГОР, особливо Михайлу Нагорняку, дякую за надані на випробування гібриди кукуруз. Всім миру, добра і злагоди, гарних врожаїв.